Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Я вже так звикла до вас, до ваших коментарів, вже вас спізнаю по прізвищу, по імені. І коли когось довго немає на каналі, хтось не з'являється, не пише коментарі, то я вже навіть і переживаю за вас. Взагалі якось ви вже для мене як рідні зробилися. І ось думаю, коли настане зима, не буде такої роботи багато, і думаю, що я вам буду показувати, і що я буду вам знімати. І якось не хочеться з вами прощатися, хочеться щось знімати, показувати. Я навіть не знаю, що, чи буде вам цікаво просто дивитися моє буденне життя, як я щось в хаті роблю, готую їсти, чи <laughs> якимось прибиранням займаюся, тому що вже будівництво, наші ремонти скоро закінчаться, тому що буде холодно і, ну, вже самі розумієте, що як зима буде, то ми не будемо займатися ремонтами. Так що якось так. Але хочеться, щоб ви не залишали нас, щоб були разом з нами. Прийде весна, буде в нас знову красива природа, будуть співати пташечки, будемо займатися ремонтами, садити город, сіяти квіти і будемо спілкуватися з вами. Варила какао. Зараз я зроблю какао. Зварила в каструльці. Воно з молоком, але воно таке темне, що здається, як без молока. Чоловіку ще, напевно, молока більше долью зараз. Воно в мене вже з цукром, з молоком зварене. Так, йому більше молочка добавлю, він любить з молоком. Малу дірочку розрізала, що ледь тече. Бачите, навіть молоко ллю, а воно не біле. Отаке какао чорне якесь. Зараз поп'ємо какао і підемо щось трохи в дворі будемо прибирати, порядки наводити. Ось як гарненько виходить. Уже й другу стіну ванної кімнати утеплили. Ось як гарно виходить.
Все, вікно.
Тільки обліцювати і все. А ось тут цікава річ у мене виходить. Я до того, що почав робити баню, взагалі розумів, що треба утеплювати пінопластом. А як це робиться, ніколи в житті цього не робив і не знав. Тому зробив на свій розум. Залили фундамент з бетону, опалубку поставили, залили як треба. І тоді випустив ряд цегли, так, щоб на цеглу ложити як низ, як нульовий. Так я думав, що обійшов всюди, але тут подивився, цегла буде заважати ходити, і все время б оббивали б ноги б об цю цеглу. Вирішив кусочок цегли не класти от тут, а покласти знизу цеглу, потім уже, як буду утеплювати. Але як прийшли в магазин, в магазині нам розповіли, що є от отакий профіль. От отакий профіль. І я вирішив купити профіля і вже так, як треба, зробити цей кусочок. Тут цю дільницю вже нічим заложувати не буду. От отаким, отак, оце я все отак буду робити. Зараз, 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 зараз. О. Так. Ну, більш-менш рівень стоїть так, як треба. Тепер закручую цю полицю. До речі, шар утеплення у мене дуже низько. Так як підлога десь на цьому рівні йде у ванній кімнаті, воно все тут як на коліках, як ото кажуть. Все на фундамент на висоті йде.
І підлога десь отут. І внутрі десь отакий слой теж пінопласта лежить, так що внутрі утеплення десь отут іде. А ми перекриваємо це все, я перекриваю це все діло. От отаке у мене виходить. От, по рівню, все як положено. Все, тепер далі ставлю пінопласт і пішов вверх. А тоді буду пінити і парасольки забивати.
Ще знайшла таких огірочків декілька в городі. Вже отак огірки в такому стані мої. Вже все, вже починають сохнути. Ось оце вони тут ще їх спасали оці. Ось бачите, як вони поплелися в чорнобривцях. І вон сидять ще. Вон огірочок сидить ось. Ось огірочок сидить. Вон внизу сидить. Бачите, ще чорнобривці вже пропадають, вже все відцвіли. І то буквально за тиждень вони он в такому стані стали. Буквально за тиждень все пропало. А це така капустина. Слимаки були, з'їли її. Вона стояла повністю обгризана. А це тепер ось віджила і нав'язується головка. Ну, вже з неї, певно, нічого не буде. Я ці покладу на кучку. Так. А вон там під сливкою, аж внизу, вон, в самому куточку. Отам ось росте огірочок у нас. Ого, який! <laughs> Який виріс. Десь не бачили його. Який цікавий. Ми його не бачили, що він там висів. Іди до гурту. Мабуть, останні огірочки. А може, ще де будуть, бо ще трошки цвітуть. Ну, що, ще добрий кілограм огірочків буде. А цей такий цікавий, як іграшка. Ніби іграшка на ялинку. <laughs> Уже й до Нового року недалеко. Ще 3 місяці, та й буде Новий рік. Це тут трішки цибулі сіянки ще росте. Кусочок маленький залишився. Тут полуниця позаростала, потрібно її просапати, привести в порядок. А оце ось квіточки десь взялися, проросли самі. Це ж, скоріше всього, хризантеми, наскільки я розумію. І ось хризантемки. Ось, це ж квіти хризантеми, я так розумію, ростуть.
Самі проросли. А ці, що я вам показувала ось. Ви казали, що це майорці. Вони он височезні такі, великі дуже. Але я не знаю, чи вони дозріють на насіння. Ось. Тут я зібрала дві квіточки була. А ця ще, я боюся, що ще заскоро, напевно. Ще, мабуть, нехай достигає вона ще трішки. А може, воно вже випадає, не знаю. Навіть не знаю, чи її вирвати, чи ні. Ні, воно ще зелене, воно зелене, воно не достигло. Хай воно достигає. Даремно я його порухала. Ну, це таке. Даремно я його порухала. А оце хочу показати наш перець. От я зрозуміла, що перець тут садити не потрібно. Ось дивіться, який перець. Оце ж що, ну що ж з нього буде? Ось він тільки понав'язувався, отакий ось. Куди воно вже? Вже ж воно не встигне. А цей он щось почорнів взагалі. Той теж он який нещасний. Не знаю, ну коли ж той перець буде вже, коли він дозріє. Вон тільки ще цвіте, он, бачите. Тут он щось знизу його вже щось погризло. Ось. Ось тільки він, ну що з нього, з цього перцю буде? Він тільки ось отакий ще. О, до речі, он вже щось поїло. О, бачите, зачепила, він зразу і відпав. І щось його прогризло, більше всього, що слимаки. Та, куди, який перець? Хіба це перець, друзі? Фу. Оце такий перець. Так що перець, я думаю, можливо, і не потрібно тут садити. Ну так, на спробу посадила декілька розсади була.
У нашій сім'ї поповнення. Тепер маємо такого рудого котика.
Кицька, не бійся. Маленький, не бійся. Кицечка наша. Кицюня, їж. Лапки запхав у тарілку. Їж, їж, не бійся. Кицечка, не бійся. Не бійся, наш маленький котичок. Не бійся. Кицюнька наша. Який клубочок щастя маленький. Що ще хочеш? На, ще трошки, на.
Їж. Яке ім'я йому вибрати, цьому котикові? Друзі, підкажіть, будь ласка, яке ім'я можна вибрати для цього котика? Як тебе назвем, га? Як тебе назвати, киця? От як тебе назвати, скажи? Хвостика підігнув, боїться. Ну, от не знаю, як його назвати. Рижик. Ну, то це так банально, Рижик. Може, хтось із вас підкаже, як можна назвати такого котика, яке ім'я йому дати. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я із великим задоволенням почитаю коментарі. Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Особлива подяка за фінансову допомогу пані Ірині та пані Наталії. Божих благословінь вам та міцного здоров'я. Нехай Бог береже вас та вашу сім'ю. І дай Боже всім нам перемоги. Дякую, що були зі мною до кінця. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.